Ні. Бики бикують. Мотор провіряють, слухай. Угу. Як мені мотор налили в мотор, підпалювали мене, крали з машини. Як воно все, блядь, сука. І воно далі тут ходить, блядь, падло йобане. І ніхто не забирає, блядь, бо штогран тут. Та й бігус, блядь, йобаний, мент йобаний, мусора. Я надіюся, щоб їх кров нала залила, ти скотину, ти писецька, блядь, йобана. Пизда смердяча, наркоман йобаний. Yeah. I'll give you back everything. You'll know everything. Time is up. I hope you die till morning. Так же нанюхайся ти і накурися, щоб тебе кров нала залила. Ви, блядь, підори, блядь, йобані. Земляки йобані. О, десь машинами роз'їхалися, джепами, блядь. Садочок. Садимо далі, ні? А парники треба побудувати. Чи бункери під лампами. Скотини. Василько Ільківни. Йде та й провіряє, ада світить йому в очі, блядь, мент йобаний. Дивись, блядь, Василько, дивись, бо я як тебе зловлю за яйця, то ти будеш так піщити, як дівочка, разом зі своєю мамою курвою тою, вчителька, блядь, вона. Підерша, блядь, йобана. Лотовий, блядь, йобаний. Наркомани, суки. Ілюшечка, ей, бакайко, Лора, ти смердяча, мисечко, блядь, васочки, блядь, йобані. Свідки Єгови, блядь, дияволи, скотини, блядь. Італія, православна, блядь. Ви українці, ви говно. Ви є говно, ти питічко йобана. Хімію знаєш, а? На область не хочеш піти? На кульбаби? Разом з Штаєрку. Підершу, блядь, йобану, що аборти робила від браліка. Треба було менше аборти робити. Була би дитину мала. Ходить там риже падло Павло, блядь, що мій вуйко будував, а вони Любчика ще з хати вигнали. Пизди. На готовому їбатися нормально, ні? Ну. Так їбіться, щоб вам очі повилізали, блядь. Піздерванки йобані.